Попросив мене мій друг підібрати повербанк для його мами, тому що свинапси знову валять по нашій енергетиці і, на жаль, ми знову занурилися в блекаут. Але зайшов я в той інтернет, а в мене від того, що там робиться, коси дибки просто стають. Або втридорога, або продавани купують отакі от D I Y комплекти, там по триста-чотириста гривень на Аліку, ставлять сюди всякий непотреб, який просто так уже не продасиш. За рахунок того, що непотреба багато, він телефон ваш заряде. Але поки ви стоїте, думаєте, чим зарядить дитині телефон чи заживить роутер, продаванчик кладе тисячу чергового українця собі в кишеню і йде вибирать нову тачку. Проте в процесі перегляду цього відео ви перестанете думати, що швидко чи повільно заряджається телефон, залежно від того, який там джин всередині сидить. Ви зрозумієте, як працюють повербанки, які бувають протоколи зарядки, ставити всередину високострумовий акумчик, низькострумовий чи взагалі пакет. Що таке літій-іон, що таке літій-полімер, для чого вони потрібні, чому роз'єми на повербанках бувають різного кольору, а це не для приколу, це насправді важливо. Як собі самому таке зібрати, там все настільки просто, що чотирирічна дитина навіть справиться.
Ну тепер акумулятор попи вставляється до пузирка, а носиком до носика.
І в результаті ми перейдемо від знань рівня «добрий джин в коробочці» до знань, коли приходить кум з пляшкою і каже: «Куме, збери мені такий самий, ти ж шариш». І так перейдемо до справи. Що в повербанкові всередині? Як правило, це літій-іон або літій-залізофосфат. Літій-іон переважно буває двох типів. Це отакі от комірочки, просто на патрони схожі. Формата вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це означає, що вісімнадцять міліметрів у неї діаметр, шістдесят п'ять міліметрів у неї довжина, ось так буде. І нолик в кінці означає, що вона кругла, тому що є ще квадратні призматики. Бувають всякі винятки, але, як правило, це в нас літій-іон. Також буває літій-полімер, це отакі от пакети. Якщо його витягнути, буває отак. А буває й отак. Це від Фотіка Canon, там отакі стоять, вона така металева вся. В чому, власне, різниця між цим і оцим? В обох всередині літій. Але отут літій-іон, а тут літій-полімер. Що це таке? Літій-іон отут, фольга, рідкий електроліт, воно все засунуте в металевий контейнер, який стійкий до всяких пошкоджень, деформацій, високий степень захисту. Тут в разі того, якщо вона газує, є клапан, розриває контакт, батарейка від'єднується від е, ланцюжка, і тоді вона вам не спале хату. Такі методи безпеки, тому що літій-іон він набагато реактивніший, може, коротше, загорітися. В літій полімера в електроліт добавлений такий типу желатин, і вона як холодчик така всередині, трошки загусша ця батареєчка. Тому трошки нижчі вимоги до безпеки, тому вона засовується в таку целофанову алюмінієву торбу, і вже в цій торбі вона запаковується в повербанк, як тут бачите. Також різниця між цими двома типами комірок полягає в тому, що якщо цей якісний, він може до восьмисот циклів пройти, тобто якщо раз в день два-три роки, цей до п'ятисот, тобто рік-півтора, якщо раз в день ним користуватися. Бувають літій-залізофосфатні отаких форматів акумулятори, там менша ємність на ту саму вагу літій-залізофосфатного. Якщо, наприклад, отакого комірка буде мати три ампер години, отакого десять, то такого в кращому випадку літій залізофосфатна має дві ампер години. Літій-іон, так само як в пилочках і в будь-яких інших речах, ми використовуємо для оптимальної його роботи при температурах від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти-сорока градусів. Все, що нижче — деградація, все, що вище — прискорена деградація. Все, що під шістдесят градусів і вище — ризик температурного розгону і вибуху. Що стосується літій-залізофосфатних комірок, вони можуть заряджатися від нуля градусів, розряджатись від мінус двадцяти. Тому, якщо ви хочете зробити бомбезний подарунок військовому, купіть йому повербанк на літій-залізофосфатних комірках. Вони коштують як крило від літака, проте тих грошей вони й варті, тому що у військових не завжди десь можливість є їх зігріти. Цей його повербанк холодний, він навіть толком не зарядить телефона. Так, друзі, з акумуляторами ми, здається, більш-менш розібрались. В таких зазвичай літій-іон ставиться, в таких дешевий літій-полімер, в таких дорогий високострумовий літій-полімер. Причому різниця в ціні між оцим літій-полімером може навіть в десять разів бути. А ще в нас що є в повербанкові, звісно, платка. Дешеві й погані, як їх розрізнити, тому що ну що це все таке, нічого не зрозуміло. Коли дивитесь якихось блогерів, він там розказує, вона гарно залита, все пропаяне, що залите, хто пропаяний, чесне слово, вже б мовчали. Сказав би той блогер, я тут ніфіга не тямлю і все. Давайте до справи. Якщо у вас стоїть то такого штучка, вона дуже часто зустрічається. І на ній написано два ер два, як правило, не завжди, але як правило, це повербанк, який може видати вам до вісімнадцяти ват. Якщо ви бачите отакого надпис чотири ер сім або отакого цеглинкою, або взагалі отаку котушку, вона називається тороїдальний індуктор, це вже плата зовсім іншого рівня, це плата покруче, про це все ми поговоримо в наступному відео. Тепер, друзі, як його собі купити, цей модуль на Аліку? Ну, дивіться, пишемо в пошуковику Powerbank B M S модуль вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І отакого, в принципі, платка. Це звичайна, як в більшості повербанків, платка стоїть. І бачите, там трошки індикація різна, там є екранчик, нема, там ззаду, там спереду, гуртом знижка невеличка. Так, як я й казав, два ер два ес ем ді індуктор цей стоїть. Це звичайна собі платка до двадцяти двох ват вона може вам видавати. Сюди нижче погортайте, тут можна специфікації, да, тут написано двадцять два з половиною вата, тобто п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт, в залежності від того, що попросив ваш пристрій. Дивимося відгуки схвальні, дивимося, ось люди прислали фотографії, де вони вже цю платку засунули у свої надруковані корпуса. Про потужніші платки поговоримо в наступному відео. І, власне, як вибрати сам корпус для повербанка. Тут ми пишемо в пошуковику ді ай вай Powerbank Case і дивимося. Тут їх багато різних є. Вам треба, щоб було хоча б тридцять два проданих. Що це таке? Це взагалі не те. сімдесят проданих. Це сумнівно. Магазин може бути відносно новий, ще не ясно, що в нього з рейтингами. Гортаємо, гортаємо. Ось дивіться, біленький якийсь, наприклад. Хоп, відкриваємо. Дивимося, що нам тут пропонують. Мотаємо в специфікації. У нас тут є, бачите, багато різних варіантів. Тому ми тут утикаємо. Тільки тут уважно, що ви вибрали перед тим, як кнопочку Buy Now нажати, те ви й отримаєте. От, наприклад, Normal Black. Що означає формулювання Normal Black, що в нього звичайні два U S B порти, там еквівалента два нуль три нуль, в них нема Q C, Quick Charge. Тут написано п'ять вольт, два ампера, тобто це максимум десять ватт може видати. І написано Batteries not included, це означає, що батарея не включена в комплект, він порожній йде. двісті тридцять чотири гривні, сама проста версія. Беремо нормальну з Power Delivery. Power Delivery вже в нас що видає? Дивіться, по лінії по п'ять вольт, три ампера, тобто вона через оцей порт вже може давати п'ятнадцять ватт. Через звичайний U S B Type A. дев'ять вольт два ампера, тобто вісімнадцять ватт, дванадцять вольт півтора ампера, теж вісімнадцять вольт. І тут чотири з половиною, п'ять, п'ять, чотири з половиною, це вже двадцять два з половиною буде. Це його вихідна потужність цього повербанка. Вхідна. Maximum Output Power – це вихідна. Input Maximum Power – це вхідна, якою його можна заряджати. Тобто теж він може вісімнадцятьма ваттами заряджатися. Дивимося, тут ще варіанти є. Power Delivery білий, чорний. І ось ще в нас є Power Delivery, і оце Q E означає, це безпровідна зарядка. Бачите, тут така в нього появилася бульочка на корпусі. Оце і є його модуль безпровідної зарядки. І причому різниця між самим дешманським, нікчемним, що бабушка фони ним заряджати, і крутим з безпровідною зарядкою сто п'ятдесят гривень, це й триста вісімдесят гривень коштує. Чорний чи білий. І їх тут таких на Аліку ви можете знайти багато там на свій смак. Ось дивіться, якісь побільше тут просто комірок в нього поміщається. Ось такий звичайний, типу, без Power Delivery, прочих приколясів, коштує там чотириста гривень. А топчик уже м, так само в нього, він тут, грубо кажучи, безпровідна зарядка в нього до п'ятнадцяти ватт, як бачите. Давайте я на оцей повербанк залишу посилання під відео. Дивіться, двісті вісімдесят продано, шістдесят чотири відгука, чотири і сім зірочок рейтинг у нього. Ну, це хороша така коробочка, хорошою платкою всередині. Берете ваші акумчики, купляйте десь їх всі з одної партії, можете і разнобой поставити. Просто один може замкнути і потім відригне вся збірка. Лучше в нормальному стані, а ще краще нові купуєте, ставите їх всі в зарядний пристрій, який у вас є. Можна отаким зарядити їх всі. Можна їх засунути в ліхтарик якийсь, зарядити в ньому. Тільки заряджайте всі в одному зарядному пристрої, щоб був однаковий вольтаж. До речі, якщо вам подобаються ліхтарики Fenix, в описі є партнерський промокод на знижку в десять відсотків. Зарядили, закидаємо їх в вашу баночку. Причому сюди можна взяти, наприклад, двадцять два сімсот засунути, попка до пружинки, носик до дзьобика оцього. Воно на двадцять два сімсот теж буде працювати. Закидаємо сюди всі ці баночки. Чим більше баночок, тим краще, тому що буде менше навантаження на кожну окрему баночку, і в результаті вони проживуть більше циклів. Ви можете через два дрота хоч такого від електромобіля підрубити, взагалі неважливо. Вона теж на три і сім вольта, три шістдесят три он написано, бачите? Так само ця банка підключається до повербанка, до тої платки. Я собі ось навіть таке зробив. І я можу, наприклад, від оцього повербанка брати і користуватися Тим самим паяльником. тринадцять вольт дає, бачите? Нагрівається, все порядок працює. Ну, вона трошки повільна. Для паяльника краще отака, але це трохи далі. З цим, друзі, розібралися. Якщо у вас немає вимог щось сильно потужне заряджати і швидко купуєте отаку платку, цієї платки вистачить для того, щоб роутер з терміналом заживити, тому що вони по одному амперу кушають, а вона може два видати. Тепер наступна проблема. Роз'єми і їхні кольори. Як бачите, тут, наприклад, у нас два ю ес бі А порта, але вони різного кольору. ю ес бі портів є дуже багато. Ось, будь ласочка, слайдик, це просто, щоб ви орієнтувалися. По ю ес бі портах, по кабелях, чому один заряджає жінкин телефон, а другий ні, хоча тут однакові роз'єми. Пишіть в коментарях, якщо що, я зніму окреме докладне відео, тут поверхнево торкнемося. Значить, нас що цікаве? Оця штука, це називається ю ес бі тип А, оцей звичайний квадратненький. Вони є перша, друга версія, ю ес бі один, ю ес бі два, вони чорного кольору, ю ес бі три синього кольору. Для зарядки гаджетів особливої різниці в чорний чи синій ю ес бі стромите нема. Синій ю ес бі порт може значно більші масиви даних передавати, тому якщо ви підключаєте там жорсткий диск, зйомний, флешки, фотики завжди пхаємо в синій, всякі мишки, клавіатури в чорний. Чому чорний досі не вмер? Бо він майже взагалі нічого не коштує. А причепити до ноутбука синій ю ес бі порт трошки дорожче. Мишка, клава завжди підключається, тому чорні до сих пір не вмерли. І крім чорних, синіх, ви бачите жовті, оранжеві, червоні і всякі альтернативно обдаровані виробники, які хоч туди кольори ліплять. Що це означає? Червоний, жовтий, оранжевий порти можуть видавати навіть до дванадцяти вольт включно, але тільки в тих випадках, якщо повноцінний чотирьохпіновий кабель, а не обрубок з двома дротиками всередині, і якщо пристрій, який ви до них підключили, підтримує такі протоколи зарядки. Також у нас часом трапляється отакий йоше товариш, мікро ю ес бі два нуль, це той, що у вашого діда з бабою телефон, ви їм на Viber дзвоните. Оці мікро ю ес бі два нуль це вже архаїка, вони вже своє відживають. Та всякі там мікро А, міні А, міні Б, ви їх скоріш за все й не застали і не бачили ніде. Тепер давайте розглянемо цей йо, король всіх портів. Він може бути будь-якого кольору, то не важливо. Важливо, які протоколи він підтримує і що в нас тут всередині. Я не хочу вас в ці технічні хащі заводити. Правильно, він називається ю ес бі три нуль тип С. Просто народі ви його звикли називати Type-C. Оцей порт може вам до двохсот ват видати через отакий кабель. Тільки треба, щоб отут от відповідало на двісті ват. На двісті ват платка сюди, мабуть, тисячі півтори вже буде коштувати. Щоб кабель в ньому теж чіп є, підтримував двісті ват. Ну і відповідно, щоб те, що ви заряджаєте, теж підтримувало двісті ват. Дивіться, в китайських повербанках тут ще є така виямочка. Для чого вона потрібна? Ви не повірите, але сюди вставляється модуль безпровідної зарядки. Що це таке, що за звір, де він взявся, коротенько зараз вам оповім. Принцип безпровідної зарядки майже двісті років тому придумав Фарадей, коли ще не було Ні розеток, ні лампочок, ні генераторів, взагалі нічого не було. Був тазик з кислотою, мідна пластинка і цинкова пластинка. Отак він добував електрику, проводив з нею досліди, придумав індукцію, з неї зробили генератор, електромотор. Тепер ми маємо холодильник, електромобіль, млинок курам змолоти, Philips One Blade, щоб побритися, і всякі інші ніштяки. Цей самий принцип використовується в безпроводній зарядці. Вона проста, просто як двері. Там є мікросхема, контролер, транзистор і шматок мідного дроту. Це все, що там є. На AliExpress ви можете їх знайти реально по півтора бакса, а собівартість її виготовлення цієї катушечки п'ять-десять гривень. Но маркетолог із задоволенням вам продасть за пару штук. Тому, друзі, ви можете запросто перейти на AliExpress, підібрати модельку, яка підходить до вашого телефона, до вашого повербанка. Мене особисто, в принципі, зарядка на шнурку влаштовує, але якщо вам цікаво, я це все куплю для вас, протестую і покажу, що з чим їсти. Корпуса, значить, плати, з цим розібралися. Далі, яких і скільки сюди треба засунути акумуляторів, щоб заряджати телефон. Ну, по-перше, акумулятори в нас є високострумові і низькострумові. Цей для пилки високострумовий, цей для повербанку. Якщо коротко, в високострумовий влазе менше цих ватт-годин, менше раз телефон ви зарядите високострумовим, ніж низькострумовим. І високострумовий в повербанку здохне скоріше, ніж низькострумовий. Цей приблизно в два рази може довше прожити в повербанкові, чим цей, якщо їх обидва не перегрівати. Тому високострумові лісом. Далі, скільки штук їх треба сюди засунути, щоб воно працювало? Якщо ви підключаєте ваш телефон і воно у вас пише просто зарядка, то дві-три штучки буде достатньо. Це якщо він на три ампер години. Якщо у вас пише швидка зарядка, то треба їх туди засунути хоча б штук п'ять. Якщо у вас пише дуже швидка зарядка, то треба отаких на три ампер години в цю баночку засунути десять штук. Це так, щоб не залазити в технічні хащі, щоб ви там тих ватах і вольтах не мурижилися. Якщо вам цікаво саме про вати і вольти і що чому, пишіть в коментарях, я зніму про це відео окреме. Тепер, а чи де їх взяти, друзі? Є три варика. Купити новенький, класний Samsung, Panasonic. Це в мене Fenix від ліхтарика, ну такий повербанк купувати. Тут акумулятор як повербанк <laughs> один коштує. Це трошки нераціонально. Ідете в офіційні магазини, купуєте Samsung, L G, Panasonic і інші низькострумові з великою ємністю, але будьте готові відвалити нормальну котлету. двісті-триста гривень за штуку запросто можете віддати. Но це найкращий варіант. Ви такий купили, він вам на роки, ви спите спокійно. Варіант номер два. Купить на Аліку. Мені з аліковських брендів Літокала подобається. Він впізнаваємий, досить популярний. Оцей акумчик я до ліхтарика таких пару штук купив. Ще до повномасштабки я його купляв, досі працює, порядок усе. Третій варік в Україні на розбірці електротехніки купити отакий беушний акумулятор. Це теж дуже хороший варіант, бо в цього ресурс, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків, він по терміну служби від новенького мало чим відрізняється. І причому цей буде двісті-триста гривень коштувати, а цей там сімдесят-сто, в два-три рази дешевше може бути беушечка, чим новий. Но знову ж таки, тут треба нормальні магазини знайти, де вони продаються путні. Друзі, тако я вам скажу. Якщо набереться під відосом тисячу коментів, я в десятьох різних магазинів куплю по пару штучок, протестую і скажу вам свою думку. Тому що я можу позвонити в магазини, щоб мені прислали, мені пришлють, але, по-перше, вони пришлють таке, щоб хороший огляд був, і я все одно буду трохи заангажований, нам такий варіант не цікавий, краще так зробити. І самий хужий варік, що можна зробити, це купити в Аврорі. Тому що тут написано тисяча двісті, воно плюс-мінус так і є, але він настільки, настільки дохлий, що ви його навіть якщо замкнете цей акумулятор, йому не вистачить сили загорітися <laughs> просто. Але якщо взагалі край немає інших варіантів, то можна і з Аврори. Ну якщо ви вже взяли з Аврори, то їх треба сюди напихати цілу банку. Я надіюся, мені вдалося до вас донести те, що я хотів сказати, що в принципі ви можете купити дорогущий літій залізофосфатний повербанк, вам його вистачить на багато років вперед і ви не будете паритися. Ви можете піти купити в якихось, ну, крутих авторизованих магазинах відомих світових брендів повербанки, то буде недешево, але те теж буде якісно. А для тих, в кого з бюджетом не все так солодко, залишається два варіка. Або купити в продаванів, які роблять для вас хороші, як для своїх повербанки. Пихаю туди всяке гімно і продаю то так його по дві-три тисячі. Або можете купити за двісті-п'ятсот гривень отакий корпус, в залежності від того, яка платка по потужності всередині. По п'ятдесят-сто гривень беушок купити сюди комірок, напхати це все самому і за ті самі гроші зробити один-два таких повербанки, або їх зекономити, і потім побачить кум, прийде, скаже: ти молодець, ти шариш, зроби мені такий. Розумієте? Під попереднім відео найуважніші з вас написали про те, що відео з військовими схоже на аїшку. Мені навіть друзі про це говорили. Панове, хто хоче подивитись оригінал, в описі під відео є посилання на стрім, де воно без монтажу. Це на моєму сталкерському каналі. Там ви можете подивитися інші збори для підрозділу Тінь. Раніше, коли Владислав Гадюка був у підрозділі Небесна Кара, ми для них збирали. Самі підрозділи неодноразово заходили з своєї офіційної сторінки на стріми і дякували нашій спільноті. Тож, хто любить сталкача, доєднуйтеся до мого сталкерського канала. Там весь основний двіж, там основні збори для З С У. З цього канала я теж в міру моїх сил намагаюсь залучати. Блогерам, які просто відкривають рот і кажуть підтримуйте З С У, набагато важче просуватися, чим тим, хто цього не робить, тому що тільки кажеш З С У і в тебе графік утримання тако просто падає. Але я по-іншому не можу, друзі, тому підтримуйте З С У, хто як не ми. Надіюсь, для вас це відео було корисним. Надіюсь, ви залишите свій коментар з побажаннями, про що вам було б цікаво ще взнати. Підписуйтесь. До зустрічі!